Вітаю всіх на своєму каналі. Так, ось сьогодні приїхав садити картошку. Картоплю. Не міг домовитись довго, щоб сфрезували. Це воно у мене тут, значить, осінь оране. А вже ось сфрезоване. Мені там радили ще його раз зорати, але воно вроді нормально перебилось. Я думаю, що посажу і так. Новина, трохи ці куски ці ряжі, ну не знаю. Так, незручно знімати. Їздять постійно люди. Довелось виключитись. Так, на чому я там зупинився?
Значить, тут у мене 85 метрів довжину оце поле, і десь 4 у ширину. Все не буду засаджувати, воно мені стільки не треба. Ну тут виходить, якщо посчитати, десь 3,5, 3,5 сотки. Дуже суха земля, я не знаю, дуже є побоювання, що нічого не наросте, бо земля дуже суха. Вже у нас дуже жарко, передає ось знов похолодання, ну вже ці дні дуже жарко. Хотів пораніше виїхати, але щоб пораніше виїхати, то треба було чуть ли не в 5 годин ранку встати. Встав у 7, поки туди-сюди, туди-сюди щось там, поки ето, і вже у нас час десь 9 годин, не дивився. Буду підсипати нітрамофоску. Тут є гній, але щось для новини, щось мені так каже, здається, що буде малувато то гной. Я не знаю, чи так можна робити. Ну, напевно, можна. Яка різниця там з гноєм чи без гною, то нітрамофоску сипати. Це я буду починати, бо нема часу. Хотів я тут посадити, значить, о, включив, включив. Посадити сажалкою. У нас тут у людини є сажалка до трактора, але оказується, по новині сажалкою не посадиш, тому що ось буде забиватися це в цій всій. Бачите. Новина є новина, ну що тут? І все. Коротше, ходиться під лопату. Ну, я сажалкою ніколи не садив, але так як я ось сам, Ніка в школі, навіть щоб Ніка була, воно було б швидше. Ніка в школі і ще що задержує, що треба кидати не тільки картоплю, а ще й сипати нітрамофоску. У мене ще така була ідея, тут, значить, у мене такий плужок ручний, плужком, але в зв'язку теж із цими грудками діла не буде. Буду я. Ну, можна було б його взяти, звісно, я щось.
Попить компотику. Самий класний час допивати компоти, ті, що закривались на зиму. Зимою не так є, як зараз у жару. Дуже жарко сьогодні. Вчора було жарко. Коротше, дуже нудно, дуже довго це все діло самому. Нітроамофоска свій теж час забирає і так далі. Але що, вже нічого не зробиш. Дуже суха земля, ну як попел. Ще ця фреза перебила. Будемо надіятися, вроді як дощі ось передає там похолодання. Ви знаєте, робиш роботу і не впевнений, чи буде з неї толк. Щось тут ще такий горбок, коротше. Не знаю, колись то картошка, тут картопля росла взагалі класно. Ну, колись і опади були, і коротше, і не зовсім не таке воно все було, і якась вологість була інша і так далі. А зараз все як, не знаю. Біля хати все посадив, ота грядка, що, значить, фрезував, все. Все це на морква, цибуля, огірки ще не садив, бо хтось там казав, таку ділянку можуть перегребти і курі. Людина заходить там перший раз на канал може. Я пояснював, що там я кинув, бо треба вже щось його трохи, щоб відпочило. Бо ця новина, вона мені самому, знаєте, вона це все діло, я ж кажу, буду використовувати гербіцид. Хоча я й казав, що до цієї хімії це відношусь так, знаєте. Але нічого не зробиш, треба щось полити, бо картопля може не вирости. А на що цієї штуки, така сапка називається, тут можна сидіти неділю. О, компотик вообще клас. Такий час, зимою не так іде, як зараз.
Такі діла. Все, біля хати у мене там такий кусочок за часником на одному куску залишилось копати і хочу ще посадити, значить, цей горох. Думаю, може, Ніка буде їсти. Там чуть-чуть так, щоб тільки поїсти. А тут до кінця не досажу, що ще буду до кінця садити, ще не вирішив. Хочу або гарбузи, або якось так хоч кукурузи. Але я не знаю, чи тут те і те виросте. Я даже на тому краї, де я буду оставляти, там туди не хватило і гною. Я навіть не знаю, що до цієї кукурузи підходить. Чи підходить оця нітроамофоска, якщо її сипати туди на удобрення, чи ні, чи так само гарбузом. Гарбузи хотілося б, знаєте, якийсь хороший такий сорт, щоб на семечки, ну, якби. Так, хтось мені дзвонить, все, я буду працювати. Хтось дзвонить на той телефон. Так, треба щось перекусити. Я казав, не снідав я сьогодні, вже смокче, так не треба перебити. Ну, перекусити що, я нічого не брав, ось два яйця і паску. Ну і компот. Щоб апетит збити, щоб не смоктало, бо так неприємно вже. То кажуть, кохання, як там, любов приходить і уходить, кушать хочеться всегда, да? Паска магазинна, ну вже не дійшло до того, щоб я ще й паски сам пік, не вмію я цього. Магазинна паска і не священна. Коротше, ми тут не святимо. У нас церкви нема, треба чи їхати, чи приїжджав тут якийсь батюшка. Ну, я не ходив. Він приїжджав сюди, ніколи сюди ніхто не приїжджав. Оце спеціально він на Пасху приїжджав на 9 годин ранку. Щось там казав, забралось мало людей, він щось там раз-два. Оце його таке святіння і поїхав, бо йому треба об'їхати більше сел. Коротше, я такого ну, не розумію. Мені воно таке не потрібно. Я не хочу цю релігію вже зачіпати, але Бог він повинен бути отут, а й отут. Все. А це все. Оці батюшки, це все, це тільки дай заробити грошей. Це моя думка, до речі, це моя особиста думка.
Пасок понаносили трохи, кум там приніс, те там попривозили. Я, якщо чесно, цю випічку я її раніше якось більш любив. Зараз якось не знаю. Всім, хто за столом, всім смачного. Зараз перекушу і треба працювати далі. Так, мусор забрати. Колись ми тут, як у нас було поле, це клен росте ось ззаду мене. Там он клен. Сюди на поле брали сковорідку, коротше, ну, помагали там люди. Тут жарили там і сало якесь, і м'ясо, ну, чисто на сковорідці. З дітьми. Жінка покійна. Там ще одна людина помагала, пам'ятаю, тут ми відпочивали. І працювали, і відпочивали. Все, всім смачного, буду їсти. Фух, перекусив. Полежать 5 хвилин. Це робота. <laughs> Не робота, а мрія. Красота. Оці зараз весняні кольори, листя цього салату, ви знаєте, воно таке. А все одно, знаєте, я от коли оце вам знімаю, потім це все переглядаю. От камера все одно не передасть те, що бачить людське око. Хоч уже зір може і не той, 41 рік, але все одно камера це не передасть. От я вам, наприклад, там природу знімаю, там ось ці кадри сьогодні, це відео ось уранці вийшов у ліс. Все одно воно не так, як на око дивишся. Ну, як очима дивишся. Ляпота, коротше. Тихо, спокійно. Як ото нічого й нема, але, на жаль, Ох. Ой. А ви що, я щас би це так як ліг, мабуть, спав би краще, ніж у ліжку, це точно. Ось на природі нема комарів, нічого нема. Кліщів, до речі, ще цей рік, ну як на собаці, до речі, були, я вже знімав. Опасне це діло, щось те. А та обработка, що я його постійно обробляю, довго не діє. Треба знайомому позвонити, мабуть, щоб він ще купив у місті. Але так, щоб їх багато, то нема. Я дивився десь в інтернеті, людина показувала там 10 хвилин, пройшовся по траві, каже: дивіться, що робиться. Значить, на ньому там тих кліщів, я не знаю, яка це область, ну у нас тьфу-тьфу. Хоча кусають. Мене той рік кусали разів 4. Це коли по ягоди ходиш. Оце в той час. Все. Лежати добре, треба працювати. Ой, кажу, мабуть, спалось би краще, ніж у ліжку вдома. У мене із сном і так якісь проблеми постійні. Висипаюсь. А це продає, ну, придає тобі фізичну цю усталість потім. Ну, чи нема і мурашок чогось. Комарів, мошок ще нема, ну ось вони вже на підході. Уже так, ось у тіньку, ну тут не такий тіньок, вже так не полежиш. Отут при болоті, тут зараз як повилазять оці мошки, тут, звісно, вже буде веселіше. Все, закінчив. Дуже-дуже жарко. Зараз десь 12 година. Буду їхати додому. Як казав, вже треба і готувати їсти. Все це. Да і що напинатись, якщо я бачу і так, що я, ну, не досажу. Мені просто, ну, самому дуже-дуже повільно це все. Коротше, половину засадив.
Зараз їду додому і половину буду досаджувати завтра. Треба завтра по-любому досадити цю картоплю, бо там щось таке і дощі, і похолодання. Щодо сортів картоплі, я не казав. Сортів я не знаю, скільки в мене. Ну, а сорти. І Білороса, і Слов'янка є. Короче, сортів 5 це як мінімум є, но це неправильно. Вже треба, звісно, дуже багато вже років користуємося цими одними і тими самими сортами. Це я таке чув, що це неправильно. Треба постійно обновлювати. Вона потім просто. От були сорти, які наростала така картопля, то зараз вона така. Де-не-де здорова. Це не від урожайності року залежить. Це вже кажуть, залежить від того самого, ну що вона, ну, коротше, що треба семена міняти. Я не знаю, чи це точно, бо я в цьому, якщо чесно. Ото така справа. Все, зараз завожу мотоблока і буду їхати. Надо обмитись. Коротше, як бачите, може було на відео видно, яка земля аж. Ну, як попіл. Я весь уже грязний. На сьогодні моя робота закінчена. Ще приготувати їду. Все, всім, хто мене дивиться, всім велике дякую. Як завжди, здоров'я. Дякую за вашу підтримку. Дуже багато людей ось за останні дні почали підписуватися. Дякую за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно. Все, я додому. Всім пока.